Дякую. Дякую за допомогу. Дякую за допомогу. Не треба за да, нехай догадуватися <рес> походу цього. Дякую. Тому що певний час, певний час, який проходить, само собою. Ми, як військовослужбовці, напротязі певного періоду Збройних сил України не було забезпечення тим, що необхідно. І дякуючи о, громадянам України, які висловлюють свою вдячність тим. Чим ми в даний час повинні будемо говорити бути забезпечені. Це перш за все, що стосується і оптикою, що стосується і певним можливо, снарядженням, бойовим спорядженням. Це зв'язком, це перш за все велика вдячність громадянам України та організаціям. Особовий склад нашої бригади виконує завдання, саме вище своєї що стосується утримання районів між... Велике спасибі всім всьому, всьому кра... українському народові, о, громадянам України, які небайдуже, небайдуже ставляться іменно в даний час, певного на даний час складається. Тому кожен із нас, хто морально о, підтримуючи, само собою, буду говорити, навіть добре слово, яке тільки Дякуючи їм, ми о, себе чувствуємо, як, будемо говорити як вдома, як то говориться, як армія та о, народ єдиний. Кожен з нас на вірку українською народу. Є військовослужбовцям. Ми повинні виконувати наші обов'язок, Захист нашої територіальності. Страх, само собою, ми до цього готові, тим паче патріотизм кожного з нас. Опонують зі всіх куточків нашої держави України і тільки підтримують. То після цього будемо говорити тільки одне завдання відміну виконувати наш святой обов'язків як військовослужбовців. Військовослужбовців задовільний. задовільний. Моральним стан особового складу задовільний, який готовий буде виконати завдання. Про великий жаль на сьогоднішній день ми можемо допомогти. Нашій армії, нашим бійцям, які стоять фактично на передньому краї цього конфлікту, лише тим, що збираємо кошти і забезпечуємо, стараємось забезпечити хоча б якимись матеріально-технічними засобами, які допоможуть нашим хлопцям виконувати свої обов'язки. Ми дуже гордимося нашими військовослужбовцями, бачимо їхній високий. Бойовий та моральний дух. На превеликий жаль, ми ще не можемо влитися в їхні ряди і допомогти їм не тільки цими речами, але і своїми якимись діями. Але Хлопці знають, що на заднім тили їхні прикриті. І в будь-який момент, коли це буде. Необхідно. Ми будемо поруч з ними захищати нашу вітчизну. Дякуємо. Дякую, дякую вам за підтримку. Ще раз дякуємо вам. Реально завжди поруч, І якщо потрібно, будемо. Дякую. дякую. Зараз ми знаходимося на блокпосту, захищаємо територіальну цільність нашої держави. Особовий склад нашого підрозділу морально настроєний добре, морально-психологічний стан на високому рівні знаходиться. Відчувається, звичайно, напруга, але бійці не падають духом і готові до захисту України. Важко зараз психологічно тут. Відчувається загроза з того боку? Загроза відчувається, але, я ж казав, вже, бійці не падають духом і готові, готові до захисту України. Як взагалі тут ваш день проходить? Чим займаєтесь? таке? день проходить, на нинішній момент ми обладнуємо наш опорний пункт, день проходить нормально, а от ввечері буває, е, як сказати, більше напруга відчувається вночі і ввечері. Окупанта на нашу землю не пропустите? Звичайно, ні. Не допустимо цього. На нинішній момент всі бійці думають про те, що ну, го, готові то одне, але, звичайно, ніхто не хоче, щоб почався серйозний збройний конфлікт. Готові, але не, не бажають допустити цього. Не, не піддаються на провокації і намагаються як сказати, відвернути цю. Загрози. Загрози, так. Да. А які бувають провокації? Бувають? Ну, бувають. От сьогодні, можливо, вам говорили, що якихось дві невідомих людини намагалися вночі потрапити до нашого табору, то довелося їх відганяти до е, контрольно пропускного пункту російських військових. І так і не з'ясували, що це за люди? Ні, не, не з'ясували. — А взагалі не страшно тут служити, коли такі сили скупчені з того боку? Страшно завжди буває, але як сказати, не здамось настроєні по-бойовому, можна так сказати. І життя віддати готові, якщо то, доведеться. Якщо доведеться, то готові. Але ну, звичайно, цього ніхто не хоче. Ну, у нас такий наш обов'язок. Вічаємо родину, виповняємо бойові завдання. Ворога не пропустите? Само ну, собою. Десантники не здаються. А звідки ви самі? З Херсонської області. З міста Береслава. Відчувається, що це прикордоння, що там їхні позиції дуже близько. Ну так, да, ночі тривоги, все Полагається, служба йде. Бойовий дух як бійців тут? Високий? Високий, нормально, хлопці рвуться. Только дай можливість.